Тетяна їде з-під Києва разом з онуками. Її донька з України поїхала напередодні, але вже чекає на них у Празі.
Нам сказали, що зараз до нас у дванадцять підійде волонтер, перепише нас і на гуманітарному поїзді е, без білетів, без е, нічого, ну, аби документи були з собою хоч якісь, і відправлять на Прагу. Так, так нам була така інформація. Таможенників сказали, не треба проходити, будуть дивитися волонтери нас.
Аліна з дітьми з-під Харкова виїжджали під обстрілами. Каже, не знала, куди піти. Головне – у безпечне місце. Вдома залишилися батьки, в Празі на них чекає сестра.
Тут е, як проходило оформлення ваше?
Дали квиток нам.
Номерок.
Номерочок і все. Чекаємо тепер ось, ми зайняли чергу, чекаємо.
Еліна з Краматорська. Каже, дехто на вокзалі вже другу добу. Адміністрація вокзалу пасажирам запропонувала створити чергу. Для цього люди записалися у список.
Я роздала сімдесят дев'ять номерків, проте на одному номері може бути і десять людей, ціла сім'я, на якомусь і сім, і шість. Багато хто хоче поїхати.
Волонтер Михайло привіз людей з Ужгорода на потяг і почав допомагати людям організовувати чергу. За його словами, охочі виїхати не знали, як проходити оформлення та у які віконця звертатися.
Побачив, що люди от не знають, куди будуватися і що робити. Я максимально допомагаю. Буде прибувати потяг і сказали будуватися. На нього квиток не потрібен.
Речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук каже, графік поїздів через пункт пропуску ЧОП-Дружба зараз змінився.
Щодоби курсує вісім потягів, і плюс зараз введений додатковий потяг, який прямує з Чопа через Словаччину у Чехію. Всього впродовж останньої доби на виїзд з України нами було оформлено понад тринадцять тисяч громадян України, а з них дев'ятсот дев'ять виїхали через залізничну станцію.
За словами речниці, потяги відбувають після того, як їх заповнюють люди. Олеся Добані, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.